Від сьогодні я почну викладати цикл відео про те, яким чином повпливав на нашу подальшу історію, на історію і розвиток наших родових систем той жах, який ми пережили в Батурині, коли ми втратили свою столицю, коли було знищено і померло лютою смертю дуже багато наших людей. Зараз я не готова сказати, скільки буде відео, але ви підписуйтесь, щоб не пропускати те, що буде викладатися тут на каналі, бо ця інформація доволі важлива в контексті нашої нинішньої війни. До того, як розпочати розмову безпосередньо про Батурин, давайте я вам розкажу спочатку, як формуються наші родові програми і родові стратегії. Родові програми – це те, що набуває хтось конкретний із роду. Наприклад, яка ситуація стається з матір'ю, вона з ситуацією якось не впоралась, вона передала це як якісь настанови своїй дитині, особливо доньці. Донька ці настанови прийняла, десь почала ними користуватись, але далі своїй вже доньці вона може передати це вже як готову програму. Наприклад, жінка розходиться з чоловіком, має вищу освіту, має досвід роботи, але приїжджає на нове місце і не може знайти роботу. І тоді вона сама для себе згадує, що якби у неї було в руках ремесло, а не якась гуманітарна освіта, вона якимось чином змогла б себе забезпечити. Її донечка підростає, ось вона в дев'ятому класі, і мати з внутрішньою своєю установкою на те, що ремесло завжди прогодує, віддає свою доньку у художній ліцей, вона вчиться шиттю і вишивці. А реально у житті доньки це ремесло спрацювало, вона цим стала заробляти гроші. От коли вона вже народить свою дитину, швидше за все, своїй доньці вона теж буде казати, що ага, ота гуманітарна це, звісно, класно, але ось ремесло, яке мене прогодувало. І ось складається оця цепочка. Перша настанова матері, яку дитина прийняла, вона в неї виправдалась, і вона передасть її вже своїм нащадкам, своїй донечці уже як програму. Із купи отаких окремих програм складається стратегія роду. Головна стратегія – вижити. І род робить все, щоб вижити. І якщо отака лінія поведінки ремесло завжди прогодує, у когось спрацює, родова система буде сприймати це як родову стратегію виживання і буде нею користуватись.